Як захистити свої персональні дані, коли користуєтесь Telegram?
Це дуже прості правила, але вкрай важливі для вашої безпеки. Тож запам'ятайте та користуйтеся. Увімкніть двофакторну аутентифікацію, вона додасть додатковий рівень безпеки до вашого облікового запису. Не залишайте особисту інформацію в повідомленнях, які ви публікуєте на каналах. Будьте обережні з посиланнями, не відкривайте посилання, які ви не знаєте, звідки вони походять. Ці посилання можуть привести до шкідливого програмного забезпечення або фішингу. Не надавайте свої персональні дані, паролі, номери карток та інше телеграм-каналам, яких ви не знаєте або яким не довіряєте. Оновлюйте програмне забезпечення. Telegram постійно запускає оновлення для безпеки. Завжди встановлюйте найновішу версію програми, щоб захистити себе від останніх загроз. Не дякуйте, користуйтеся.